Ти же відкривала заклад разом з е, двома товаришами у Франції.
Так, е, ресторан досі існує, але наше партнерство розпалося ще під час ковіду і по м, таким фізичним причинам, бо ми тоді розлетілися всі, а потім і по особистісним, ще коли війна почалася. Але відкривали, і там заклад обійшовся, він у нас е, навіть двісті метрів не був, він обійшовся в мільйон євро. Ми познайомилися, власне, на навчанні в школі Le Cordon Bleu.
Ага.
І він туди пішов навчатися для того, щоб реалізувати свою мрію, відкрити ресторан в Парижі.
Клас.
А навчитися для того, щоб побачити, як все влаштовано зсередини, як чиститься картопля, так, і скільки її потрібно там для пюре, умовно.
Ага.
Ну і познайомитися з людьми. Отак ми здибалися, і потім це переросло в таку а, класну співпрацю. Скрізь дорого, насправді скрізь дорого і важко, це, е, це складний бізнес. Е, Мені подобається, що, наприклад, французи, якщо в їхню лексику заглибитися, в них немає такого поняття ресторанний бізнес. У них є ресторанна справа, restauration, да?
Угу.
Ресторанна там культура, але як бізнес вони це навіть не сприймають. Тобто для власника ресторанчику, який знаходиться, не знаю, там в Каннах, наприклад, навіть, так, в Парижі, ось ця відсоток, який він заробляє, якщо він становить чотири відсотки, це вже окей.
Угу.
Чотири відсотки?
десять відсотків, так, десять відсотків це вже вау, там, успішно. Е, в нас, ем, типу, вісімнадцять, е, давайте двадцять, а давай двадцять п'ять зробимо. Яким чином? Е, теж цікаво.